Бонжур! Ви цікавитесь модами для гри «В тилу ворога Штурм два»? Це гра в жанрі стратегії в реальному часі, тобто ер те ес, яка дозволяє вам керувати різними арміями та боротися на різних фронтах Другої світової війни. Гра має велику спільноту модерів, які створюють різноманітні доповнення, такі як нові карти, скіни, звуки, місії та моделі, і, звісно, багато іншого. Я створив рейтинг модів, в які ви повинні зіграти, якщо вам подобається ця гра. Перший це Nobody Except Us, ніхто крім нас, модифікація про події на Донбасі чотирнадцятого-вісімнадцятого років, присвячена солдатам української армії, їхньому героїзму та подвигам. Участь бригад Збройних сил України у тих або інших бойових діях було взяти із вільних джерел. Також є вже нова версія цього моду, і в мене є огляд його на каналі Robz Realism Mod, який додає реалізм і складність в гру, покращуючи баланс, фізику, графіку та поведінку юнітів. Повний список новинок і покращень займає кілька сторінок тексту, і тому краще все це спробувати в новому В тилу ворога з нормальним балансом. Great War Realism – мод, який переносить гру в епоху Першої світової війни, додаючи нові нації, зброю, техніку та сценарії тієї кривавої м'ясорубки. Я не дуже люблю Першу світову війну, але мод є чудовим і гарним. І якщо вам подобається Перша світова війна, то ви повинні його спробувати. Ultimate сорок K E S V U M V сорок K мод, який заснований на всесвіті Warhammer сорок тисяч, додає нові фракції, юніти, карти та режими і, звісно, механіки з цього всесвіту вічної війни. Фракцій повно, від космодесанту до хаоситів, і плюс є типу моди на цей мод, які його тільки покращують та доповнюють там, де є прогалини. Born in Fire America – мод, який присвячений історії війни за незалежність США. Він додає армії тієї епохи, зброю, карти, які нас переносять на поле битви за незалежність. Star Wars Galaxy at War – мод, який заснований на всесвіті зоряних війн, додаючи фракції, юніти та режими із новими аутентичними картами, які переносять нас у чудовий всесвіт, який обожнюють мільйони. Також він сумісний з Warhammer сорок тисяч, і тому можете спробувати, хто є сильнішим в цьому всесвіті. Call of Duty – мод, який симулює альтернативну версію Третьої світової війни зі світу Call of Duty. Вам доведеться перепроходити місії не в стилі еф пі ес, а у вигляді ер те ес, командуючи вашими бійцями та технікою. Модери дуже добре попрацювали, і місії, і всі моделі та атмосфера передаються на вищому рівні.
На цьому все. Якщо у вас є свої пропозиції, то пишіть і просто коментарі. Au revoir і бонжурни.